Готуємо тертий пиріг на смальцеві.
Друзі, я знову вітаю вас на своєму каналі. Після цілої серії корисних рецептів, як випічки, так і інших страв, сьогодні можемо собі дозволити. Впізнаєте? Як це ароматно! Тертий пиріг. І не просто класична його версія, а тертий пиріг на смальцеві. Друзі, це фантастика, яка родом особисто з мого дитинства. Воно якраз припадає на 90-ті, початок 2000-х років. Тоді, коли, не знаю, як у вас, а моїм батькам не платили заробітної плати десь 6 років. Тому доводилося згадувати і вигадувати також якісь рецепти, які не потребують складних, дорогих інгредієнтів, але щоб було й смачно. Ось один з таких пирогів. Як шкода, що я не можу передати аромати. Це дуже смачно. І сказати, що він ніжний, це нічого не сказати, тому що в роті він не просто розтає, він розпадається на молекули та атоми. Його навіть не хочеться нічим запивати, ні чаєм, ні кавою, ну хіба що холодним молочком, щоб не перебити його фантастичну текстуру та смак. Тому, хто вже давно не готував терті пироги, я вам рекомендую згадувати, а той, хто ще не куштував, обов'язково виправляйте ситуацію, тому що це дуже смачно, ви маєте це скуштувати, тим паче так просто, з доступних інгредієнтів і дуже швидко. Зараз покажу, як я це готувала.
Ось перед вами всі інгредієнти для приготування тіста. Ставте на паузу і вивчайте. Або, як завжди, знайдете все в описі під цим відео. А починаємо ми з того, що в миску, де будемо вимішувати тісто, відправляємо вже просіяне класичне борошно пшеничне вищого гатунку, додаємо туди розпушувач, обов'язково дрібку солі, ванільний цукор і звичайний цукор. І гарнесенько перемішаємо всі сухі інгредієнти. Тепер черга дійшла до смальця. У мене звичайний смалець, я його цього разу купувала в магазині, в брикетику, можете запитати у продавців, є в продажі. І перемішуємо смалець з сухими інгредієнтами, робимо таку пісочну крихту. Додаємо туди 2 яйця. В мене вони великі, що яйця, що смалець кімнатної температури. І замішуємо таке досить туге пісочне тісто. Воно гарно тримається купи, бачите, легко вимішується. Ось так. Кілька хвилин і тісто готове, не потрібно довго його вимішувати. І розділяємо в ось таких пропорціях: 1/3 тіста і 2/3.
1/3 тіста відправляємо просто в холодильник, а 2/3 тіста відправляємо у морозилку. І тримаємо це все 40 хвилин. Я замотую в харчову плівку і відправляю менше у холодильник, більше в морозилку. Через 40 хвилин 1/3 тіста розкачуємо в пласт. Я показала форму, яку я буду використовувати, можете будь-яку. У мене прямокутна ось така, можна просто на дечкові. Розкачую між двома пластами пергаменту, так зручно. Ось, майже готово. Приміряю просто форму. Все, викладаю ось так в пергаменті і формую бортики десь висотою 2 см, не більше. Підрізаю ножем там, де більше, і <laughs> додаю туди там, де менше. Бачите, ось так має вийти така основа заготовка. Для начинки ось перед вами всі інгредієнти. Можете взяти просто джем, ягідний, фруктовий, який у вас є, такий густий. І все, вишні можна не використовувати. Дивіться, на основу я викладаю спочатку джем, в мене це сьогодні смородиновий, мій улюблений. І розрівнюю ось так, щоб було однаково всюди. І зверху в мене просто залишалося трішечки консервованої вишні без кісточок, і я вирішила використати її. Наверх отак викладаємо. Тепер черга більшої частини тіста, це 2/3, та, що була в морозилці. І швидесенько зверху натираємо, тісто починає розставати. Розправляємо ось так легенько, щоб було рівномірно, і відправляємо у розігріту на 180 градусів духову шафу на 35-40 хвилин. І погляньте, яка краса. Які аромати по будинку і по кухні, це просто не передати. Тепер розрізаємо, але дайте йому охолонути. Дивіться, це просто божественно. Це дуже смачно, це красиво, це просто ідеальний рецепт. Дивіться, як апетитно. Зараз роздражню ваш апетит, <laughs> і ви побіжите також готувати. Ось, дивіться, який красунчик. А якщо ще з кулькою морозива і пиріг ще ледь теплий. Друзі, це така фантастика. Просто не передати. Смак дитинства просто смачно, та й годі. А зараз, звісно, скуштуємо, тому увага!
Ну що ж, зараз час скуштувати. Погляньте ще. Дуже апетитно виглядає, легко нарізається, ніяких проблем, ніяких підводних каменів. Тому готуйте і не думайте. А я буду куштувати.
Боже, яке пісочне тісто. Ви знаєте, випічка на смальцеві не зрівняється ні з чим. Що печиво, що Наполеон чи такого роду випічка – це фантастика. Це, ну, її не можна порівнювати ні з чим. Хто куштував, той знає, про що я говорю. А зараз момент. Навіть не потрібно докладати <laughs> якихось зусиль, щоб його пережовувати. От чесно. Він просто тане у роті. От реально, окремі молекули і атоми цього пирога вас закохають в себе. Це дуже смачно. Ну, додати немає чого. Правда є правда. Ну, дуже смачно. Ну, просто смачно. Інколи можна собі дозволити, як то говорять, не одними корисними пирогами єдиними, правда? Той, хто гарно працює, погляньте, який він рум'яний з усіх боків. Пісочний, багато начинки. Це моя улюблена вишня в поєднанні з смородиною. Мені фантастично смачно. Хочу, щоб так було і вам. Готуйте, і нехай вам смакує. Смачного, друзі!
Друзі, і після перегляду обов'язково, якщо вам тим паче сподобався рецепт, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть якийсь коментар, тому що це допомагає просуватися моїм відео, це допомагає просувати український контент в просторах інтернету, тому, будь ласка, підтримайте. Я старалась, мені приємно, а вам смачно.